Конкурс сніговиків не був би можливим без великої кількості снігу, але погода таки посприяла і напередодні засніжило. Тож 15 січня у парку культури і відпочинку кожен охочий міг на конкурс зліпити сніговика. До участі у конкурсі зголосилися 16 команд, переважно сімейних. Ліпили і класичних снігових баб, і оригінальних сніговиків, а також тварин зі снігу і цілі сюжетні композиції. Конкурсна комісія найкращими визначила дві композиції – творіння команд Володимира Слюзера і Лесі Панчишин. Переможці отримали абонементи на відвідування паркових атракціонів упродовж одного дня у 2017 році. Усіх учасників нагородили солодощами від організаторів Міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та адміністрації парку культури і відпочинку імені Івана Франка. Приз глядацьких симпатій отримає сніговик, котрий набере найбільшу кількість голосів від калушан. Фото композицій будуть виставлені на сайті управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради. До речі, у листопаді минулого року стартував конкурс сніговиків від громадської організації «Мій двір». Опублікувавши фото сніговика у групах організації в соцмережах, теж можна розраховувати на призи.